Zapytaj mnie, czego pragnę w błogiej ciszy. Dress code niepotrzebny, skoro wszędzie chodzę sam. Jak Forrest Gump, wszystko zrobię mimo losu fal.
Так, ось такий замок. Руїни. Бав. Ми з Емою в замку Тенчин.
Тут дуже класно. Більше за все мені подобається <laughs> 40 хвилин від Кракова. Так, зараз ми заплатили 15 злотих за платну дорогу, щоб сюди доїхати. Можливо, ще доведеться заплатити 15 злотів обратно. Що ще можна розказати? Вход коштує для дорослого 16 злотих, а ульговий білет 12 злотих. Дітям до 5 років безкоштовно. Ці замки називали орлиними гніздами, тому що для їх побудови обирали високі скелі, і вони і справді виглядали як орлині гнізда. Більшість цих замків було побудовано в 14 столітті за часів правління короля Казиміра Великого. Замок Тенчин розмістився на висоті 403 метри і свого часу був найбільшим замком Малопольського воєводства. Після Грюнвальдської битви тут у вежі утримували найважливіших полонених лицарів. Це свідчить про те, що реально він був таким важливим замком, і ця вежа потім стала називатися Грюнвальдською. На подвір'ї замку росте клен, ось його видно за мною. Це жива пам'ятка природи від 15 квітня 1936 року. В 1655 році замок сильно знищили шведи, а в 1768-му його добила блискавка і спричинила велику пожежу. Тому зараз замок – це мало мальовничі руїни, але з 2008 року йде реконструкція його, тому, в принципі, варто з'їздити, побачити, побувати. Мені сподобалось. А тобі?
Теж.
<laughs> Нам сподобалось. Неподалік є міні-зоопарк. Не знаю, може зараз
Де можна лаву знайти?
лаву знайти, то поруч є музей агатів, і ти там шукав лаву. Я спочатку не вірила тобі, але враховуючи те, що ця гора раніше була вулканом, то тепер вірю.
Ну, тут поруч є фура зелені. Зараз подивимось, що тут можна взяти. Сподіваюсь, можна так, можна оплатити карткою. У-у-у.
А там прям вот эти вот мини.
Ага. П'єш пивко?
Замок Тенчин являється одним з 25 замків на шляху Орлиних гнізд, і нині цей шлях заслужено вважається чи не найцікавішим способом провести час у Сілезії та Малопольщі. Тому ми вирішили проїхатись цим шляхом, подивитись, показати вам. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, підписуйтесь, будемо досліджувати цей шлях разом.